Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Цікавить таке питання. Княгиня Ольга захопила владу чи її обрали? Що ж відбулось насправді? Давайте дізнаємось. Ольга – це дружина князя Ігора, який правив з 912 по 944 роки. Ольга хотіла охрестити своїх дітей, але Ігор не дозволив, і через це виникали часті суперечки між Ігорем та Ольгою. Зненавидівши свого чоловіка, Ольга задумала з допомогою воєводи Свенальда захопити владу в Русі. Під час військового походу, коли була битва, то син Свенальда перейшов на бік ворога, і Ігор зазнав поразки. Почувши про те, що Ігор зазнав поразку, Ольга оголошує себе княгинею. Тоді князь Ігор вирішив іти у Древлянію до князя Мала, але він не встиг об'єднатися із князем Малим, і тому його вже наздогнали, захопили і катували. Тоді князеві Малу вдалося помститися за князя Ігора, але вже після цього всього Ольга пішла на древлянську землю і покарала князя Мала. Під час свого правління Ольга постійно мала таку ідею охристиянізувати Русь. Для цього вона в 957 році поїхала в Константинополь і сама вирішила прийняти християнство. Вже в 959 році вона відправила послів до германського імператора Оттона із проханням направити до Києва священників, єпископів, які б ходили і розповідали українцям про християнство. В 961 році теж була спроба княгині Ольги направити до Києва також ще одних єпископів, священників. І вже в 961 році прибули латинські місіонери-ченці, які ходили і вмовляли українців прийняти християнство. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.